Скоро просто не залишиться людей, яких би я не зачепив. Ну да й хрін з ними. Це реакція номер 32, з тобою слава. Поїхали. Особисто знаю людину, яка фоткала з Арестовичем. Ну що ж, в тебе ще є шанс видалити ту фотку. Чого? Ну якщо тобі мало аргументів, то Арестович вважає, що твоя мама, дружина, майбутні доньки, тьотя, хрещена і навіть тьотя Валя тупі. Та як це так, не може такого бути? Льоша десь такий хороший, поважає жінок, він не міг до такого опуститися. А от взяв, опустився і ще й вирішив на тому заробити. Новий семінар Арестовича "Шукай жінку". У жінки своя проблема і свої адаптивні механізми за фактом народження жінкою.
Ніхуя собі, блядь.
На жаль, людина народжується без посібника, як користуватися собою, і цьому, якщо хоче, треба навчитися. Зокрема, жінки, на жаль, погано, точніше практично не розуміють питання. А що робити з тим, що я жінкою народилася? А вони не вміють ні користуватися, ні перетворювати проблеми на переваги. Та взагалі немощні ніхуя не вміють. І тут, слава богам, до них спустився Арестович і вирішив розповісти жінкам, як бути жінками. А все чого? Бо має ніхуя особистий досвід. Ти тупа й не знаєш, як стати жінкою? Не біда. Я навчу тебе, як це може стати твоєю перевагою. Просто запишись на семінар. Не встигла? <laughs> Ну ти тупа. Тоді купи запис цієї хуйти всього за 1300 гривень, щоб нарешті стати жінкою. Ну що, Андрюша, тепер видалиш фото. Бля, ти записався на семінар. Віталій Кличко кинь тобі копитом в груди. Встиг нафестивалити аж на три події разом з КМДА. Землетрус – це доставка важкої техніки, невдоволення діями Залужного, ну і ситуація з укриттями. Давай все розгрібати по порядку.
Ще вночі місцеві мешканці в Києві повідомляли те, що відчувають якісь вібрації незвичні. Навіть була така ідея, що землетрус в Києві, але сейсмологи сказали, що землетрусу не було. Можливо, ви знаєте, що це таке?
Це зброя іде до фронту, нова, потужна, і може бути вібрація пов'язана з цим.
А може, то від метро, або сміття вивозили. Я хуй його знаю, я спав. Ви тільки уявіть, що там таке везли за версією Віталіка, що аж так трясло. Дія друга. Після унікальної новини все ще мер вирішив поцікавитись у Залужного, що ж він таке собі дозволяє.
Я тільки одного не можу зрозуміти, і це питання можу адресувати пану Залужному. Якщо столицю України вони, росіяни, можуть, так звано, таким словом можна назвати, кошмарити. Я переконаний, що чому мешканці Москви відпочивають в столиці Росії. І, відповідно, такі ж самі речі можна було б робити для того, щоб кожен з них відчував, що означає жити в таких умовах, в яких живе місто Київ вже скоро буде півтора року.
І Залужний такий: "Твою мать, чого ж це я не подумав? Це ж ми теж можемо. Де ж ти раніше був, Віталька? Може, ще є якісь геніальні ідеї? Може, щось про укриття? І ти знаєш, у КМДА є причини проблеми".
Тут питання не стільки в наявності укриттів, скільки в бажанні і в тому, щоб спускатися в ці укриття. На жаль, ми привикли вже, звикли до війни, ми до багатьох речей відносимося вже як до буденності, і до повітряних атак, і до сигналу повітряної тривоги. Єдине, на що хотілося б звернути увагу, що вони зараз стали достатньо масованими, набагато масованішими.
Дякуємо, що звернув увагу. А то ми всі в своїх справах просто проїбали, що це стало масовим. Ах так, трошки забув, що укриття зачинені. Владік Яма танцює на теренах інстаграму, десь зі штатів, і періодично передає нам привіти в своїх офігенних сторіс. Наш полупокер виклав фото з валізою біля смітника і підписав: "Ні, це не крадіжка. Викинули сусіди, але поїде до наших героїв і не порожня. Власне, хір його знає, як тобі віддячити. Можу допомогти в сусідньому контейнері відшукати твої яйця, щоб не писав більше такої хуйні, і нарешті повернувся до України. А ще краще заховайся в тій валізі до кінця війни і не смерди. Коля Тищенко. Скоро це стане як поняттям. Не прокрастинація, а Коля Тищенко. У мене сьогодні до хріна роботи, але я просто Коля Тищенко. Так ось, Миколка вирішив нагадати, що він та його молода команда роблять щось важливе, а йому заважають.
Пам'ятаєте, нещодавно за наказом президента, Офісу президента, ми, депутати, які балотувалися від міста Києва, перевіряли разом з депутатами Верховної Ради, перевіряли пункти незламності. Так само ми перевіряли і бомбосховища, стан речей, перевіряли відповідальних, вимагали їх звіту перед громадами. Так само я перевіряв Святошино, Шевченківський район і звітував перед суспільством про свою роботу. Але
Але просто показати їбало і сказати, що все хуйово, виявилось недостатньо, і ми перейшли до кардинальних дій.
Пункт незламності, так. Такого більше не буде ніколи. Кияни будуть отримувати послугу кожного дня. Знімайте, будь ласка, друзі, знімайте. Михайло, знімайте. Поки пункт незламності залиш. Обережно, обережно. Зараз зробимо. Ніж в когось є? А зараз. Не спіши. У нас є час. Все добре, ось так має бути. Друзі, це приклад, зрозуміло?
Допомога від Бога.
нещодавно мені казали всі: Микола, навіщо ти це робиш? Вони гарні хлопці.
Тобі просто казали: "Микола, що ти робиш?"
Я хочу сказати, що в будь-який час, будь-який день, будь-яку хвилину я готовий приєднатися до спільної боротьби.
Тільки давайте не дуже рано, бо я люблю поспати.
Давайте разом, разом контролювати. Пишіть мені на особисті повідомлення, пишіть мені на електронну приймальню.
Відправляйте свої хтивки, разом нам не буде сумно.
Давайте щось робити.
А уявіть Колю президентом. <laughs> Я не знаю, що, але давайте щось робити. Це був 32-й випуск реакції. Літо буде дуже гарячим. Побачимось, коли захочете. Бувайте.
Ті, хто любить кокос.
Є відмінна партія від Петра. По вартості та терміну доставки питайте у Петра Порошенка в інстаграмі. Оптовим покупцям знижки.